Астрологічний прогноз на середину січня. 14 січня відбудеться повний місяць, і він відбудеться в з'єднанні з Марсом. Це дуже войовниче і специфічне положення, пов'язане з такими темами, як взаємодія людини з державою, з чоловіків з ТЦК, закручування гайок, мобілізація, конфлікт між державними інтересами і інтересами людей і подібними процесами. В цьому відео про це докладніше. І так, почну з того, що планета Марс перейшла зі знака зодіака Лев в знак зодіака Рак. Це відбулося 6 січня в понеділок. І знак зодіака Рак проявляється як внутрішнє, і Марс в Раці означає внутрішні конфлікти. Тому почались внутрішні конфлікти як всередині психіки окремої людини, так і внутрі колективів. Тобто від зовнішніх ворогів колективи почали пошук внутрішніх ворогів. Це значить в бригадах, на підприємствах, в якихось відділах підприємств, відділах, тобто в структурах, які сприймають себе як окремі підрозділи, а також підрозділи у війську, які сприймають себе як окремі підрозділи, почалися внутрішні конфлікти. А також знак зодіака Рак, естественно, в резонансі з сім'єю, тому почали підсилюватися сімейні конфлікти. Можна інакше це говорити, що сім'я, сімейне біополе отримала енергію Марса, і тепер в сім'ях відбуваються більш гарячі такі ситуації. На початку цього входу 6 числа було протистояння до Плутона, тому ще 6, 7, 8 це пов'язано більше з питаннями знищення, військової такої агресії, а також інспекції Плутон. Але далі, повний місяць, коли відбудеться біля цього Марса, то більше протистояння буде до Сонця, не до Плутона, і це буде означати конфлікт між внутрішніми і тими, якими знаходяться на горі в керівництві питаннями. Тобто керівництво буде тиснути, керівництво буде давити, воно буде, значить, ну, в принципі, цей процес вже почався, повний місяць 14 січня – це пік, екстремум цього процесу. А його початок – це, ну, взагалі міг бути на новолунні, тобто 31 числа. І так, Козірог означає адміністрація, наприклад, підприємства, а рак означає прості люди. І конфлікт між жорсткими требуваннями адміністрації і простими людьми.
Також Козірог означає держава, і виходить конфлікт між жорсткими требуваннями держави і інтересами простого народу. Також, оскільки Марс означає чоловіків, то більш жорстке поведення ТЦК по відношенню чоловіків, у війську більш жорстке поводження адміністрації і командирів по відношенню к простим солдатам. Ну, приблизно такі прояви. Далі Козірог означає досягнення, якісь цілі, які людина ставить, а Марс, ой, рак, знак зодіака, означає потреби. І тому цей повний місяць вражає потребу між цілями і таким бажаннями, або між серйозністю і комфортом, між серйозним досягненням цілем і бажанням бути в комфорті. Символ вибрав закручування гайок в цьому відео, це енергія Козірога. Ну, завжди знак зодіака Козірог, він є на небі. Просто в чому проблема, так сказати, цього місяця січня? Що створюється опозиція до знака зодіака Рак. Знак зодіака Рак означає емоції. І це означає, що саме зараз ми болісно, Марс остро реагує, гостро реагуємо на якісь жорсткі ситуації. Для російської пропаганди це хороший, звісно, повод, значить, жорстко дуже себе повести, щоб українське суспільство, типу, налякати. Ми можемо побачити, ну і тому я вам це кажу, щоб ви знали це, що ви емоційно дуже можете реагувати і, ну, розуміли, що повний місяць пройде і ця емоційність, вона спаде. Значить, до цієї опозиції, до цього повнолуння під кутом 60 градусів ми бачимо інші планети, така, значить, получається фігура геометрична. Оці дальні планети, вони означають для релігійних людей, вони означають вищі сили, а для атеїстичних людей вони означають, ну, якісь абстрактні енергії, типу енергії великих процесів. І це означає, що цей повний місяць, він включає, активізує якісь глобальні процеси, а в житті релігійних людей це означає втручання таких вищих сил в життя людей на, ну, от зараз, і це дуже сильно може відчуватися, що людину, ну, ведуть якби як вищі сили. Також оці аспекти під кутом 60 градусів в астрології означають різні варіанти можливостей, і тому, незважаючи на таку емоційну вразливість на цей повний місяць і дні навколо нього, Фігура показує, що це з іншого боку дає багато різних можливостей, але для цього треба враховувати дальні планети означають енергії колективу або якісь глобальні такі задачі. Оскільки, ще раз підкреслю, що коли Марс війшов в знак зодіака Рак, то це створює інську активність, тобто не янську, коли Марс був в Леві, то так і я зараз китайськими термінами <laughs> виражаюсь, янська активність була, тобто більш така стабільна, а Марс в Раці — це як інська активність. Ну, знак зодіака Рак можна порівняти з молодими рослинами, в яких ще нема жорсткого стовбура, або з молодими тваринами, з молодими маленькими дітьми, ну, грудного віку, тобто з чимось таке, що дуже ніжне. І оце таке протистояння чогось дуже ніжного в вашій психіці проти чогось жорсткого. Ви можете виступати то на боці жорсткого, то на боці ніжного. І Марс в Раці буде довго, там до середини весни приблизно. І тому от саме зараз я почав приділяти увагу відеороликам психологічної підтримки. Вони відбуваються на моєму Фейсбуці. Наступний буде в суботу ввечері, тому запрошую, ну, або самостійно піклуватися про психіку, бо зараз вона особливо вразлива і особливо на цей повний місяць. Дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого.